У районі міста Бахмут Донецької області загинув лучанин Ігор Небось. Про це повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. 37-річний капітан загинув 15 січня під час виконання бойового завдання. Трагічна звістка прийшла у Рожищенську громаду. В бою за Україну загинув Сергій Вакалюк, 1983 року народження. Його життя обірвалося 15 січня внаслідок ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Іванівка Харківської області. Траур за загиблим триватиме 3 дні. Про час і місце поховання героя повідомлять згодом. Ковельська громада живим коридором зустріла полеглого героя Миколу Оксентюка. 59-річний ковельчанин загинув внаслідок ворожих поранень в східній частині міста Бахмут Донецької області. Стрілець-санітар пішов у військкомат у перший же день повномасштабного вторгнення. Двоє його синів теж служать у силах оборони з 24 лютого 2022 року. Як повідомляє Ковельський міський голова Ігор Чайка, чин похорону відбудеться завтра, 19 січня. Щире співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим землякам.